Привіт, діти! Мене звати Іванко, і сьогодні я хочу з вами вивчити віршик про воду. Послухайте уважно. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Ось такий гарний віршик. Про що він? Так, він про воду, яка вона важлива для всього живого на землі. А зараз пропоную його вивчити. Для цього уважно дивіться на картинки і повторюйте за мною. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Молодці, гарно виходить. Пропоную повторити ще раз. Будьте уважними. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Які ви молодці! Сподіваюсь, ви вивчите цей віршик і не будете забувати про користь води. А мені вже час. До зустрічі!